Ісусе рожденний, змилуйся над нами, благаєм. Виведи нас з того ядла сталевого, повидаєм. І ми тебе просим, руки до тя зносим, о Боже наш, Ісусе рожденний, ми йдемо до бою, рятуй нас.
Гарну днину, добрий час.
То баба перша
Гарну днину, добрий час. Я з Різдвом вітаю вас із вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог нас благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастя вас посіє. Зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я.
Христос ся Славімо.
рождає.
Гарно, молодець.